Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом третій. Псалом Давидів, як він утікав був перед Авесаломом, своїм сином. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа, і над народом Твоїм Твоє благословення. Цей Давид, згідно тому заголовку, який є в оригіналі, який вважається також невипадковим, богодухновенним, цей Давид, цей псалом Давид склав в самі важкі часи свого життя, коли він був змушений тікати від Авесалома, рідного сина, який підняв проти нього бунт, і Давид втратив майже все. Він був змушений покинути Єрусалим, іти далеко від храму, і багато людей, під'юджених Авесаломом, який хитро влізав в серця ізраїльтян, повстали проти Давида. Тобто це було надзвичайно важкий момент його життя. І перечитаємо ще раз другий і третій вірші. «Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема». Крім того, що багато ворогів, але вони ще вражають Давида в саме серце. Для Давида були надзвичайно важливими стосунки з Богом. І ось вороги кажуть, йому в Бозі спасіння нема. Це можна зрозуміти так, що його справи настільки безнадійні, що навіть Бог його не врятує. Але з іншого боку, так як всі в ті час були, в той час були релігійні, то, скоріш за все, краще розуміти ці вірші так, що вони кажуть, що Бог не буде його спасати, тому що Давид не вгодний Богу.
І вони пригадували Давиду як його реальні гріхи, які він зробив, так і звинувачували його в тих гріхах, які йому ще вони накидали. Ми можемо згадати, що Шім'ї, син Герин, йшов, проклинав Давида, кидав в нього камінням і казав, що ти кривавий переступник і злочинець, і ти винуватий в крові Саулового дому. Тобто Шім'ї його звинувачував в крові Саулового дому. І таких звинувачень було багато. Звичайно, в житті Давида, як ми знаємо, були реальні гріхи, важкі гріхи, а саме перелюб з Вірсавією та вбивство її чоловіка Урії підступним шляхом. Це були важкі гріхи, за які Давид заслужував смерті. Але Бог сказав йому: не помреш. Давид покаявся, Бог сказав: не помреш. Але Бог також сказав, що не відступить меч від твого дому. Тобто Бог прощає, але буде покарання, тому що Давид займає надзвичайно велике становище. Він має статус царя, тому не може просто його гріхи бути зроблений вигляд, ніби їх не було. І ось коли Авесалом повстав проти Давида, крім того, що це надзвичайно важко, коли син повстає проти батька, але крім того, Авесалом виконав те, про що говорив Бог, що ти вчинив перелюб таємно, а я зроблю так, що твій ближній переспить з твоїми жінками явно. І Авесалом зробив це, переспавши з наложницями Давида, демонстративно на даху будинку були поставлені намети. І тому, звичайно, у Давида були великі підстави згадувати свої гріхи. І е, багато хто в його становищі зневірився і сказав: ну так, Бог мене карає, напевно, мені вже кінець, справджується те, про що говорив Господь. Але ми бачимо, що Давид, незважаючи на ці спогади про реальні свої гріхи, і також про ті неправдиві звинувачення, бо в крові Саулового дому він не був винуватий, в цьому був винуватий тільки сам Саул і ті, хто його підтримував. А Саул був невгодний Богові, його серце весь час бажало людської слави, а не виконання Божої волі. Тому Давид, незважаючи на свої реальні гріхи, за які совість могла його докоряти, і на ті гріхи, які йому ще накидали неправдиво звинувачення. В четвертому вірші ми читаємо: «Але, Господи, щит ти для мене, та слава моя, і мою голову ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і він озветься зо святої своєї гори». Як Давид спромігся покласти знову свою надію на Бога в цих важких обставинах? А Жан Кальвін коментує так ці вірші, що е, нема сумніву, що Давид покараний Богом за перелюб і, е, і зраду Урії, спочатку мав тяжкі душевні муки, але потім, упокорившись перед Богом, зібрався з духом і впевнившись в тому прощенні, про яке Бог сказав з самого початку, він знає, що Бог на його стороні і знає, що Бог буде захищати його царство. Так Бог обіцяв. І Бог тому жаліється, Давид тому жаліється Богу з приводу свого сина і тих, хто його підтримав, тому що знає, вони безбожно повстали для того, щоб скинути його з царства. А Бог сказав, що царство буде непорушним. І от тому е, Давид каже: «Але, Господи, щит ти для мене, та слава моя, і мою голову ти підіймаєш». Давид знає, що Бог ще тоді оголосив йому прощення, і що Бог, навіть караючи для того, щоб навчилися інші, а це покарання було дисциплінарним, а думали, що йому вже кінець, вороги і проклинали його, але це було дисциплінарне покарання для виховання, і він е, свою надію покладає на Бога. І він е, каже так: «Своїм голосом кличу до Господа, і він озветься зі святої своєї гори». Хоча Давид не має зараз доступу до храму, але він знає, що Господь озветься. Він повністю довіряє Богу. Хоча один із священників, вірний Давиду, захотів нести за ним ковчег, Давид сказав: ні, ковчег залишиться в Єрусалимі, там його місце. І він вірить, що Бог озветься в цьому важкому становищі. І от е, знову прочитаємо коментарі Жана Кальвіна, що отже, Давид вчить нас на його власному прикладі наступному, що хоча б весь світ однодушно підштовхував нас до відчаю, слухати треба лише одного Бога. І завжди спонукати себе до надії на обіцяне ним спасіння. І оскільки безбожні намагаються ніби проломити наші душі, то наші душі треба зміцнювати шляхом молитви. Своїм голосом кличу до Господа, і він озветься зі святої своєї гори. І далі Давид каже: Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. Давид був змушений ночувати в таких похідних умовах, можливо, десь в печері він сховався. Але він, незважаючи на ці великі загрози, незважаючи на такий критичний стан, незважаючи на звинувачення ворогів, він каже: я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. Він зміг лягти і заснути, довіряючи Господу, і він пробудився, знаючи, що Господь його підпирає. І далі він сміливо каже: і я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Чому? Тому що він покладається на Бога. Він довіряє Богу в усьому. Як він знав, що немає нічого випадкового, тому коли хотіли того Шім'ю забити, вірні Давиду люди, він зупинив, каже, Бог це допустив. Хай проклинає, якщо Бог допустив. Але з іншого боку, він на того ж самого Бога надіється, що Бог його і виведе із цього важкого становища і сам відповість на звинувачення його ворогів. І тому восьмий вірш, він каже: «Устань же, Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом твоїм твоє благословення». Він знає, що Бог спасе його не тільки ради нього самого, а ради того, щоб благословляти надалі Ізраїль. І цей псалом допомагає нам і сьогодні покласти нашу надію на Господа. Коли йде війна, загарбницька війна проти України, нас бажа... ворог бажає знищити, і ми можемо провести деякі паралелі. Багато ворогів, у Росії багато сил, багато населення є в Росії, тому що і має вона звідки брати тих, кого посилає на так звані м'ясні штурми. І одночасно можемо побачити, що є паралель в тому, що Рашистська Федерація звинувачує Україну в гріхах, які Україна не робила. Звичайно, Україна, народ України не є, не є святим. Народ України грішний, як і багато інших народів. Але коли нас звинувачують в тих гріхах, які ми не робили, ми можемо сміливо сказати, що Бог поверне ці звинувачення на їх голову. І, звичайно, ми бачимо, що справжній нацизм, він в Росії. І цьому є багато підстав. Але вони кажуть, що ведуть проти нас священну війну. Так Гундяєв сказав, що священна війна за традиційні цінності. Це повна брехня, тому що, на жаль, Російська церква Московського патріархату повністю зіпсута, і це вже давно.
І не тільки зараз, але зараз їх конкретно звинувачують в єресі етнофілетизму, і це дійсно так. І вони намагаються використати святе ім'я Ісуса для того, щоб виправдати свою гордість і свою ненависть до України. І кажуть, ну, нема Україні спасіння в Бозі. Але якщо ми просто порівняємо, скільки людей в неділю приходить до церков в Росії, скільки, наприклад, людей в, в неділю приходить до церков в Польщі, в Україні, я думаю, що якщо провести точне дослідження, то ми побачимо велику різницю. Тому що насправді Росія є атеїстичною країною по своїй суті, яка використовує церкву тільки в пропагандистських е, цілях. І про це говорить те, з ким братається Росія. З Північною Кореєю, жорстоким комуністичним атеїстичним режимом вони братаються. І так само і з джихадистами і так далі. Тому ми маємо розуміти, що хоча народ у нас не, без, не безгрішний, але Бог знає, хто напав і хто насправді підняв руку на батька і матір. Тому що Росія робить зараз такий самий гріх, як робив Авесалом. Тому що, з одного боку, вони кажуть, Київ – мать городов русских. Але по своїй матері вони стріляють, щоб її знищити, щоб її поневолити. А в тому письмі сказано, що хто підніме руку на матір чи батька, той має бути відданий смерті. Ворони виклюють його око, і це Святе письмо так говорить. І Росія вкрала назву, тому що Русь, вона київська. Росія нищила потім Україну всілякими способами і сьогодні хоче продовжити це робити. Але і ситуація виглядає дуже загрозлива, і я, ми ще можемо багато говорити про те, що турбує нас всередині нашої країни, які дивні речі відбуваються, наскільки, м'яко кажучи, немудре керівництво і наскільки жахлива у нас всередині корупція. Але явно у нас нема тих гріхів, в яких нас звинувачує Росія, а в неї вони є. І Господь знає, хто на кого напав. І тому ми можемо разом з Давидом сказати, що ми, віруючі люди України, ми маємо покласти свою надію на Бога, молитися і робити добро, робити те, що ми можемо робити, молитися за наших братів і сестер, які у війську, молитися за пасторів, яких мобілізують. Недавно Едуард Шевчук, пастор, повідомив, що його мобілізують. Маємо молитися за церкви, які залишаються без е, пасторів. Маємо молитися за наших капеланів і за, всі, за весь наш народ, не забуваючи про його покаяння. І ми маємо робити те, що робив Давид. Своїм голосом кличу до Господа, і він озветься зі святої своєї гори. І ми не маємо такої конкретної обіцянки, що ракета не прилетить, чи хтось нас не, не загине в бою. Але ми разом з Давидом можемо мати цей спокій з Богом і, довіряючи Богу, сказати: я лягаю і сплю. І пробуджуюсь, бо Господь підпирає мене. А ще ми маємо стопроцентну впевненість, що завдяки великому сину Давида, який пішов на хрест за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання, ми маємо стопроцентну впевненість. Ми не маємо стопроцентної впевненості, що ми прокинемося завтра зранку, але ми маємо стопроцентну впевненість, що Господь воскресить нас, так як Він воскресив свого улюбленого Сина. Ми маємо цю впевненість в Господі нашим Ісусі Христі і можемо мати впевненість в прощенні наших гріхів, і тому наші серця можуть сповнитися надією, відвагою, як би воно важко не було. І Господь знає, як крушити зуби грішників. Спасіння від Нього. Хай Господь почує наші молитви, і хай Господь зміцнить нашу надію на Нього. І ще раз е- скажемо те, про що ми говорили. Що Давид вчить нас на власному прикладі, що навіть якщо весь світ однодушно штовхає нас до відчаю, нам потрібно слухати одного Бога і в собі піднімати оту надію на спасіння, яке ним обіцяне. І наші душі треба зміцнювати шляхом молитви. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Продовжимо молитися, продовжимо чинити добро. І хай Господь дасть сил нашим воїнам, а нашим керівникам покаяння, страх Божий в серця і мудрі рішення. І дасть мудрість командирам всіх рівнів. І підтримає всіх дітей своїх. Амінь.